Всім привіт! Ви на каналі Суперлайк. Ну і сьогодні я пропоную зробити такий челендж. Той, хто виграє в нього, той получить лайк від мого каналу. І зроблю я вам арт. Все просто, вам потрібно під кожним відео писати хештег Оленка Липка або Суперлайк, щоб я вас помітила. То в назві треба так писати. І ваше завдання зробити стільки відео, скільки у мене. І зробити всі тематики, які у мене. І попробувати набрати більше, ніж у мене підписників. Отаке в мене ідея. Але є одне правило. Ваш канал має... У вас має бути. Я вам даю час, щоб це зробити до Нового року. Писатися зможуть і учасники тільки українці з Монастириську. Тому що і більш мені корисніше буде, якщо це будуть мої друзі. Удачки вам! Удачки вам на це. Але ще одне. Я можу і хочу я вам показати мою гру. Я може її і сфоткаю, може і ні, може і видрукую, може і скину в дописи, і зможете заскріншотити і видрукувати таку гру. Зараз я вам приблизно покажу. Це гра ходилка-бродилка. Я вам зараз її розкрию. Та вона така велика. Я не знаю, що це за формат, але я робила з 4 на 4 цей формат. Тут, коротше, три регіони. Морська тематика, кухонна, більш до Денді Ворлда. От така котяцька тематика і драконяча. І тут ще стікери всякі. Отут є смішний стікер. Ну, така в мене гра є. Зараз я вам дам можливість її заскріншотити. Так. Можете скріншотити. Всього тут де 90 клітинок. Фішки беріть любі, кубик теж. Кубик один, фішок, скільки як хочете грати. Причин і там. Зараз вам покажу ще щось нове. Можливо, можливо і ні. В мене капець багато наклейок. Це наклейки з мозком.
Отут видно ж. Зараз я вам попробую сказати. А чи то там щось є? Я зараз покажу одну наклейку, і там буде така тематика, така різні мозки. Та з мозоком. А це такі два набори наклеючок. Я вже багато витратила. Отакі українські наклейки. У мене їх лишилося мало, якщо чесно. І такі наклейки від розмальовки. Оцей набор наклейок я купляла в... Ну, тобто мені дали в копійці. Ці в Аврорі. Ці теж. І ця розмальовка теж в Аврорі. Ну, давай зробимо. І, до речі, в мене появився свій лічний дневник. Але я поки що його не веду. Але я тільки почала. Ну так. Але я вам ні за що його не покажу. Доти, доки я його приблизно не закінчу. Ну, тобто, перестану його вести, то тоді аж я вам покажу, зроблю обзорчик. Але це буде точно не цього року. Не 2025-го, певно, 2026-го. Може, 2027-го, якщо я до того року доживу. Вейка. Коротше, зараз я вам покажу. Знаєте що? Покажу. Що покажу? Всякі такі штучки. Ну, приблизно я зараз вам то покажу. Коротше, зараз ми будемо клеїти наклеїчки. От сюди будемо клеїти наклеїчки. Давай візьмемо спершу цього захисника. Візьмемо цю наклеїчку. І приклеїмо сюди. Тяжко, якщо чесно. І давай приклеїмо щось. Зараз на які беньки, чи чорне, чи червоне. Це випало. Далі другі наклеїчки. Отакі. Давай візьмемо білочку.
Приклею я її сюди. Далі вибираємо з оцих наклеїчок. Zero, zero. Зараз я якусь так, ну, зараз я просто буду збирати. Там буде просто на-на-на-на. Ня-ня-ня-ня-ня-ня-ня-ня-ня. На-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на-на-на. На-на. Най-най-най-най. Най-най-най-най-най. Най-най-най-най-най-най. Най-най-най-най-най-най-най-най-най. Най-най-най-най-най-най-най. Най-най-най-най-най-най. Най-най. Най-най-най-най-най-най-най-най. Далі наклейки з музикою. Коротше, зараз буде пів-пі-пі-пі. Ну, зараз я почну наступну сторіночку і, певно, буде доста декорувати. Так в мене вийшла одна сторіночка. Ну і це початок наступної. І та, скажу один секрет. Я за одну секунду переклеїла всі мої любимки сюди. Я вам не дозволю їх взяти, якщо тут дивляться мої друзі, і ви можете прийти до мене в гості, але це не дам. Ні в якому разі, бо тому що це мої favorite friend. Тут же оце поні багато. А оці багато, цих менше, а цієї не менше. Серйозно. Крою зараз. Ну і це моя розмальовка така. Гігачат. Ну і там. Чуть-чуть СМР і скажу печально. Чуть-чуть. Коли я хотіла робила розпаковку сюрпризів тільки за кадром. Чому? Бо тому що мені вже не хотілося знімати на камеру. Ну і так. Поки я вам розкажу, що сталося з каналом за ці останні хвилини.
Я канал буду вести ще доти, доки він мені не надоїсть. А він мені не доїдає. До мене вже 18 чоловік, і ти приєднайся в команду. Добре.